Так, вибираю я собі краску на волосся. Чесно кажучи, я не дуже це розуміюсь на цих фарбах, тому що я не фарбуюся вдома, ну це вирішила зекономити. Пачка такої фарби коштує двісті вісімдесят шість гривень. Ну, грубо говорячи, це дев'ятсот гривень. Так що візьму я, напевно, собі тільки який колір взяти, який відтінок, не знаю. Зараз подивлюся щось. Кума ввечері прийде, мене пофарбує. Так, беру собі три упаковки. По двісті вісім-, по двісті вісімдесят шість гривень. Йдемо на касу. Зі мною сестра моя ходить. Так, ще я купила щіточки для волосся. Хай буде.
Каса працює з електронними чеками. Ватні диски, можливо, потрібні палички, серветки.
Ні, можна мені маленький пакетик?
Маленькі?
Да.
Є такий маленький чи з ручками краще?
Маленький. А, він без ручок?
З ручками він геть маленький.
А, ну тоді давайте більше, бо не влізе.
То успішно до зустрічі Єва та Єва Єва.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую, до побачення. Так, скупилася я на тисячу гривень, е, ну все рівно виходить дешевше, тому що так, грубо говорячи, три, кумі скину щось на карту, ну, все рівно дешевше.